Всім привіт! Я Ольга Сіра, косметологиня і експертка з домашнього догляду. Сьогодні ми поговоримо про перші ознаки старіння, або вже не перші, якщо вони у вас є, в чому вони виражаються і що можна з ними робити. Якщо ви хочете витрачати гроші на те, що дійсно працює, а не просто на баночки, які побачили в рекламі, в тіктоці і так далі, підписуйся, бо тут все про догляд простою мовою. І так, перші ознаки старіння, що воно таке? Дивіться, коли ви помічаєте на собі втрату тургору, тобто шкіра вже не така, знаєте, як яблучко, вона стає тьмяна, схильна до сухості, навіть якщо жирний, наприклад, у вас тип шкіри. І це, знаєте, не така разова акція, а це більше схоже на щось, що тягнеться тижнями, місяцями, і ви помічаєте, здається, хочеться щось змінити. Ось сьогодні поговоримо про те, як догляд може вплинути на ці деякі фактори. Звісно, ми не говоримо про те, що якісь кремчики або тонери, сироватки допоможуть нам повністю уникнути того, з чим ми всі зіштовхнемось, з якимись віковими змінами. Але сьогодні поговоримо про те, як ми можемо вплинути і робити те, що в наших силах. І, звісно, вже по традиції поговоримо про дуже класний український бренд. Почну з того, що тема антивікового догляду – це найпоширеніший запит. Навіть, ви знаєте, це популярніша тема, ніж, наприклад, акне, бо акне є не у всіх, а зі зморшками ми зіштовхнемось всі, як то кажуть, ліцо в ліцо. Перед тим, як наведу якісь приклади, скажу вам, що над якістю шкіри ми можемо працювати у будь-яких умовах, умовах, <laughs> умовах і з будь-яким бюджетом. Тобто недооцінюйте те, що ви можете зробити вдома. І перейдемо до основної теми, це чотири головних кита, на яких базується антивіковий догляд. І перше, найголовніше, це базове тотальне зволоження. Тому що з віком шкіра перестає виробляти в такій кількості колаген, еластин, і вона просто-напросто втрачає оцей тургор, вона стає сухою, тьмяною. І наша задача її зволожити. Бо коли шкіра зволожена, вона має таку здатність менше заламуватись. Наведу вам класний один приклад. Моя клієнтка, у неї був заломчик такий невеличкий на лобі. Я не кажу зараз, що від косметики там прям розгладяться зморшки, але коли я провела їй консультацію і ми передивились повністю її догляд і додали більше зволоження, бо їй не вистачало його, вона мені написала отаку подяку і сказала, що завдяки однієї есенції, тонеру, в неї вона відчутно помітила, як оцей заломчик неначе почав трошки розгладжуватись. Тобто не дооцінюйте оцю властивість Зволоження шкіри, працювання над її якістю, давати вам змогу цей процес заламування зморшок відтягнути якомога далі. Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що одного крему вам не вистачає, а, наприклад, в період зими так може і бути, то просто додайте нашарування. Тобто більш легеньку текстуру ми закриваємо більш плотною текстурою. Зараз мова не про два креми, а про, наприклад, тонер або сироватка закривається кремом. Або, якщо вам треба, можна навіть нашаровувати три текстури. Тонер, якась сироватка і зверху кремчик. І поступово буду знайомити вас з нашим українським брендом Medis. Я тестувала їх проблемну лінійку, мені дуже сподобалось, крім одного продукту. А це в них вийшла нова лінійка Well Age. І тут є дуже багато класних продуктів, бюджетних в своєму сегменті, на які точно варто звернути увагу. Перед тим, як розказати вам про цю лінійку, звісно, що я на собі це тестувала. Мені для зволоження дуже сподобалось поєднання оцього тонеру, він поживний тонер, і закривати його оцим нічним активним кремчиком. Дуже в нього поживна текстура. Якщо треба відновити шкіру, то ви просто наносите тонер як сироватку, тобто тонер не просто на ватний диск і протираєте обличчя, а ви наливаєте його в ручку і просто його, так знаєте, на шкіру вбиваєте, неначе це сироватка. Отак розмазуємо по ручкам і, я трошки просто нафарбована, і отак прям вбиваємо. Можна навіть два рази це робити. Цікаво, що текстура цього тонеру і взагалі склад цього тонеру, він такий досить поживний. Тобто, коли ви його наносите, він живить шкіру і зверху ще закриваєте оцим кремчиком. Мені сподобалось, що тут у складі є на другому місці, на третьому місці кофеїн. Тобто кофеїн, він покращує колір обличчя, він трошки прибирає набряки. Дуже класно цей тонер, наприклад, якщо ви вранці хочете трошки освіжити обличчя, ви можете по ньому робити масаж, масаж ручками, масаж гуаша. Або якщо у вас є мікрострумовий масажер, цей тонер дуже класно підійде, тому що завдяки своєму складу він ще буде вам покращувати кровообіг і шкіра буде така на раночок становитися свіженька, але його можна використовувати і вранці, і ввечері. Оцей нічний кремчик доволі такої насиченої текстури на основі мигдалю, олії ши і пептиди. А пептиди дуже класно працюють над ущільненням шкіри. Тобто, якщо шкіра така, знаєте, тоненька, то поєднання цих двох продуктів... Що там сталося? Мої банки попадали. Буде дуже класно працювати над тим, щоб шкіра стала більш такою пружною.
Добре, другий кит, на якому тримається оця вся історія для того, щоб відтягнути момент, коли шкіра стане така, як зморшене яблучко, це антиоксиданти. Це може бути нам відомий вітамін С, Е, ресвератрол, коензим к'ю десять. Насправді їх дуже багато. В чому взагалі задача антиоксидантів і що вони роблять? Дивіться, коли випромінювання сонячне У В А попадає на шкіру, то з'являється такий окислювальний процес. У молекули є по два електрони, тобто у кожного електрона, яка там, вони там собі, да, живуть всі разом, є пара. Коли випромінювання попадає на шкіру, один електрон, він відщеплюється і стає таким, ну, неначе бандитом. Він починає шукати собі пару. І тому для того, щоб знайти собі пару, він починає пошкоджувати здорові молекули, щоб відщепити у них електрон, бо він собі теж хоче. І поки він чіпляється до здорових молекул, він починає їх пошкоджувати, може проникати навіть у ядро. До того ж, оцей весь процес, коли запускається окислення, з'являється пігментація, втрачається колаген і шкіра стає отака тьмяна. Що роблять антиоксиданти, коли потрапляють на шкіру? Вони зупиняють увесь цей процес. Вони підходять до цього бандиту і кажуть: е, альо, ось тобі електрон, все, заспокоюйся. І цей процес просто зупиняється. За рахунок цього у нас відновлюється, там, наприклад, і тургор шкіри, да, якщо вона була тьмяна, і є робота з пігментацією. Чому багато хто каже, що вітамін С має освітлювальну дію на пігментацію? Тому що якраз, особливо якщо хтось не користується ес пе еф, цей окислювальний процес, він відбувається в рази швидше і в більших масштабах. Тому вітамін С має таку властивість. Ну, вітамін С – це така класична, знаєте, класичний представник антиоксидантів, має таку властивість і освітлювати трошечки пігментацію. У Medis теж є ось такий продукт з вітаміном С. Це освітлювальний такий флюїд. Мені сподобалось, що в нього така досить приємна кремова текстура. Знов таки ж, якщо у вас, окрім того, що шкіра тьмяна, вона ще і суха, то цей флюїдик, така сироватка, вона неначе кремової текстури. Вона буде добре зволожувати і може бути вам прям як варіант під ес пе еф. Тобто ви зраночку вмились, нанесли цю сироватку, тому що вона буде зволожувати, зараз покажу текстуру, і закрили ес пе еф. І цього буде в ранковій рутині, наприклад, на теплу пору року достатньо. Показую вам ближче її текстуру, щоб ви подивились, наскільки вона приємна і добре вбирається. Дивіться. Тобто вона молочкова, але при цьому не наче сироватка, така собі як флюїдик, як есенція.
Третій момент, на який треба звертати увагу, це ексфоліація шкіри. Ми можемо це робити за допомогою кислот. Що таке ексфоліація, простими словами? Це злущення ороговілого шару. Чому? Тому що оця шкіра наша, яку ми бачимо, вона складається з декількох, да, таких шарів, як наполеончик. І от вон, завжди там іде такий процес оновлення. Коли ми молоді, цей процес оновлення, да, ці клітинки стають такими, такими і стають найтоншими, такий ороговілий шар, да, чешуйки, лусочки такі, які захищають шкіру, а там вже і якийсь там себум може бути зверху таке. Оцей ороговілий шар, коли ми молоді, оцей процес, да, він десь там двадцять п'ять-тридцять днів, можливо, десь так. Коли ми стаємо старші, цей процес іде довше. І тому оцю шкіру, яка зверху, ми її носимо довше. Тому вона стає неначе така трошки, знаєте, ну, поношена. Трошки тьмяна, така суха, хочеться, знаєте, щоб вона блищала, як яблучко таке молоде, налите. Для цього нам треба злущувати оцей ороговілий шар. Третій етап, найважливіший, це кислоти у догляді. Якщо ви боїтесь кислот, дуже багато, знаєте, зараз на ринку реклами, отака голова, всі щось радять, щось розказують. Почніть з найлайтовіших кислот. Для вікової шкіри, трошки неправильно сказала, не для вікової шкіри, а для сухої шкіри, для сухої чутливої шкіри і особливо для вікової дуже класно підходять м'які кислоти, наприклад, молочна кислота або лактобіонова. Взагалі лактобіонова кислота, вона з групи пі ейч кислоти, да, там вони там є А Х, Б Х, П Х. Оці П Х, пі ейч кислоти, вони найм'якіші, вони, вони такі, знаєте, найдбайливіші, можна сказати так, нового покоління. І от лактобіонова кислота, вона завжди буде доречна, бо вона злущує дуже м'яко, дуже обережно. Так, знаєте, ну, настільки вона така делікатна. У Медісу в оцій лінійці Well Age є пілінг з лактобіоновою кислотою, тут є ще молочна кислота, про яку я казала, азелаїнова і коєва, але на основі саме лактобіонової кислоти. Що мені трошки не сподобалось, а тут у складі в якості, знаєте, такого консерванта поклали спирт. Спирт взагалі в косметиці не завжди є зло, але хочу сказати, якщо у вас дуже реактивна шкіра, то треба провести пробу отут на згибі ліктя. Але сама сироватка дуже класна, в неї текстура, тому що, знаєте, іноді деякі компоненти не можуть взагалі розчинятися, якщо там немає спирту, тому що в воді вони не розчинні. Наприклад, саліцилова кислота точно розчиняється тільки у спирті, у спиртових, да, оцих формах. І показую текстуру.
Отака вона легенька, приємна дуже. Ви її можете наносити і змивати через деякий час, час, а можна просто наносити, наприклад, ввечері як сироватку і залишати її на ніч. Якщо там боїтесь, можна почати з декількох разів на тиждень спробувати і потім вже перейти на кожен день. Тобто отака виходить собі рутина, да, що у нас там, наприклад, вранці може бути вітамін С, ввечері у нас може бути зволоження і чергування з кислотами. Ну і четверте, останнє, це база базова про те, що всі говорять дерматологи, косметологи на кожному кроці, на кожному кроці, це ес пе еф-захист. Тобто ес пе еф, він, як і антиоксиданти, спрямований на те, щоб трошки призупинити оцей процес окислення, коли на нас попадає випромінювання. У Медісу теж вийшов ось такий ес пе еф тридцять з доволі непоганими фільтрами. Чесно скажу, моїй жирній шкірі він, ну, скажімо так, заплотний. Але якщо шкіра суха, або якщо ви користуєтесь ес пе еф на холодну пору року, а користуватися ес пе еф треба і на зиму теж, то на морози, на вітер, знаєте, ну прям класно. Він трошки вибілює, але його треба добре розподілити по обличчю і дати йому вібратись деякий час. І він не буде вам взагалі ніякого білого, оцього, знаєте, неприємного нальоту залишати на шкірі. Тому ось такі діла. Можливо, сюди ще б треба було у цей випуск додати, знаєте, таку обширну тему, як ретинол, але я думаю, що ретинол, він вартий особливої уваги, тому він дуже класно працює з anti-age змінами, але ми про нього поговоримо окремо. Сподіваюсь, випуск для вас був цікавим. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь. Я з вами надовго не прощаюсь, тому що попереду вас очікує дуже багато всього цікавого. Пишіть ваші враження, можливо, ви користувались цим брендом в коментарях, або напишіть, можливо, ви хочете, щоб я протестувала і розказала вам про деякі інші бренди українського виробника. Тому що в мене прям така, знаєте, мета, план, місія, проект, не знаю, називайте як хочете. Але ми будемо знайомитись з українськими виробниками, тому що за останні пару років вони, знаєте, на порядок виросли і вони варті нашої уваги. До нових зустрічей!